Всім привіт, хто зайшов на канал, хто підписався, я вам дуже вдячна. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом шоколадного печива. І разом я буду робити з годжею, з ягодками і з родзинками. Для цього нам треба, я взяла 2 яйця, цукор, цукор ванільний, і нам треба це все вінчиком або можете і міксером. Мука, какао взяла 2 столові ложки, розпушувач для тіста. І потім будемо вже у кінці вершкове розтоплене масло. Ну, і це ягодки і родзинки. І зараз все вінчиком нам треба, щоб у нас сахар розтворився. Все так перемішуємо до однородної маси. І сюди менше, ніж пів чайної ложки, я додала солі. Все, цукор розмішали, розтворився. Тепер беру мука, какао, все перемішати з розпушувачем. І додаємо муку сюди, у яйця. І сюди додаємо наше розтоплене вершкове масло. І все замішуємо до однорідної маси. Спочатку ложкою все перемішала, а потім з'єднала отак уже руками. І сюди додаємо нашу годжу і родзинки. І теж все з'єднуємо в один такий маленький клубочок. Зібрала от такий клубочок і зараз оставляємо на 15 хвилин при кімнатній температурі, щоб воно трохи у нас віддихнуло. Пройшло 15 хвилин, взяла силіконову таку форму, я буду у ній сьогодні пекти, змастила олією і наповняю отак прямо сюди наше тісто.
Можна і без форми, викладуйте на противень, скрутили от такий шарик, примірно 50 грам, придавили тут всередині зробили, і можна на пергаментну бумагу, на форму викладувати і так пекти без форми. Заповнила тісто наше у форму, і зараз у мене вже розігріта духовка, 180 градусів, випікаємо до 30 хвилин. Випікалися наші печенюшки рівно 20 хвилин, ви вже будете дивитися по своїй духовці. І ще там у мене осталося тісто, то зараз ще духовку поклала ще другу частину і зробила ще такі малесенькі сердечки. Зараз вам покажу, які вони всередині дуже пишні, ніжні і дуже смачні. Випікайте, не пожалієте. І ще раз дуже вдячна, хто підписався, хто дивиться мої відео. Я вам дуже гарно дякую.